І наскільки підприємство «Антонов» може посилити всю цю роботу?
Українці створюють дрони різними компаніями, і це декілька інженерних груп, їх багато, понад 200 вже зараз. І вони працюють як незалежні підприємці, вони працюють як незалежні бізнеси. І я хотів би зауважити, що цінність та сила нашого такого інноваційного підходу щодо створення флоту майбутнього, чи це повітряний, чи надводний, чи підводний, чи будь-який роботизований флот, вона так як саме полягає у тому, що це все створюється українцями, котрі створюють навколо цього компанії, проекти, об'єднуються з іншими інженерами, і це є надбання певної нашої культури і підприємництва, котре в нас існує в крові. І наявність Антонова у такому строю може свідчити лише про важливість сегменту, важливість сектору і можливу допомогу, тому що яким би не був підприємець чи талановитим український інженер, йому потрібна допомога для того, щоб масштабуватись, для того, щоб здійснити дійсно якісь проривні у кількостях речі. Побудувати один дрон не проблема, але В'єтнам їх потрібно сотні тисяч.
Так, але знаєте, я вас тут запитаю. Дійсно, коли ми говоримо про приватних підприємців, про ініціаторів, ентузіастів, які створюють якісь проекти, ми бачили приклади, ну, що це відносно невеликі або крила, або коптери, які частково там комплектуючі друкуються на 3D-принтерах і інше. Так? А коли ми говоримо про Антонов, то чи можемо ми з вами, знаєте, ну так, відправити питання у повітря, а можливо у нас з'явиться аналог Байрактара або ще щось більше потужніше, яке дійсно може летіти на вкрай далекій відстані і вражати цілі глибоко, глибоко залітаючи в тил ворога.
Тут в мене нема якоїсь невпевненості в українських підприємцях. Справа в тому, що я вірю, що створювати нове обладнання, котре буде за розмірами більш ніж Байрактари, українські компанії можуть. І вони це насправді демонструють вже давно, фактично збираючи не менш вражаючі зразки обладнання. Поява нової виробничої площадки, вона, це виробничого майданчику, це свідчить не лише про розміри обладнання, котре потрібно збирати, це про концептуальну масштабованість таких процесів. Ще раз, нам потрібно збирати багато дронів.
Українські інженери талановиті своїм розумінням, які технології вони можуть використовувати, щоб прилади мали унікальні характеристики і складали світову конкуренцію. Але для того, щоб масштабувати це і створювати на базі ідеї чи прототипу виробничий процес, котрий дозволить збирати обладнання десятками, сотнями та тисячами, а особливо, коли ми говоримо про великі комплекси, то а вже ж тут вже потрібен досвід. І досвід такого досвіду Україна має. Україна має власну надзвичайну історію у будівництві літаків, і це досвід якраз таки Антонова. І тут він-він. Тут можливість отримати найкращий досвід з однієї сторони і найпрогресивніші ідеї з іншої.
А от, власне, про він-він чи конкуренцію давайте ми з вами поговоримо, тому що тут дуже цікаво. Я поясню на одному із прикладів. У нас є хороший виробник БПЛА «Крил», який вже давно себе проявив на фронті. Ця команда працює ще починаючи з 16-го року. Для того, щоб не створювати <laughs> зайвої конкуренції, можливо, не давати зайву інформацію ворогу, не буду називати назву, але вони вдосконалили своє крило, яке тепер стійке до впливу всіх наявних ворожих систем радіоелектронної боротьби та нових елементів зв'язку, який дозволяє збільшити кількість завдань і, знову ж таки, працювати на території ворожого ребу. Так? І тут він-він чи конкуренція. Як ви вважаєте, якщо нашим інженерам українським вдалося знайти можливість, як обходити репку, то цією технологією вони повинні поділитись з іншими компаніями, з іншими бізнесами, які будують дрони, коптери, крила. Чи все-таки тут ми маємо зберігати таємницю кожного і давати оцей потенціал для такої жвавої конкуренції, щоб ми щоденно знаходили якісь нові рішення?
Ви абсолютно праві, це дуже цікавий приклад. Справа в тому, що українські інженери, вони мають ділитися досвідом з своїми колегами, і це відбувається в рамках різноманітних кластерів, чи то оборонних ініціатив, чи то кластерів безпекових технологій, об'єднань, коли на верхньорівневому рівні технологіями діляться, просто надаючи розуміння того, що може працювати, що ні. Ми маємо єдину справу перед собою, ми маємо перемогти ворога і ми маємо допомогти кожному з нас мати найбільш швидкий результат. І якщо хтось знайшов такий результат, він вже ж на свій розсуд може поділитися, і об'ємом такої інформації він може поділитися саме в такому об'ємі, в якому сам вважає.
Але це завжди має залишати елементи конкуренції. Ми завжди маємо залишати можливості іншим створювати не менш проривні ідеї і залишати елемент творчості у роботі кожної з команд, що працюють в сфері інноваційних технологій. Бо якраз у момент конкуренції створюються дійсно проривні рішення. Вони можуть перед собою і мати один той самий принцип роботи, але за якістю чи за вартістю використання вони можуть бути абсолютно різними. Тож нам завжди потрібно, щоб елемент конкуренції між групами інженерів зберігався найкращими напрацюваннями, і, можливо, навіть саме держава має як дорадчий орган казати, якими саме ідеями краще поділитися, але ми всі маємо боротися разом, але не лише як об'єднане ініціатива і взагалі об'єднання українських інженерів. Ми маємо працювати як і ринок. Український ринок безпекових технологій наразі має кращі характеристики стосовно того, щоб потім мати можливість масштабуватися. І саме за рахунок цього ми матимемо перспективу для потужного експорту після нашої перемоги.